Дивимось, про що ці всі попередження щодо ФСБшних провокацій. На дні шістка жезлів, підвішений, двійка пентаклів, десятка мечів, смерть. Мушу визнати, дорогі мої, що це зараз лише питання часу. Рішення прийнято, запущені вже певні дії. І, можливо, зараз лише стоїть питання вибору серед двох варіантів, яким чином це реалізувати або де саме. Щодо жертв, то взагалі немає сумнівів. Саме це може бути метою цих злочинців. Так, ми подивилися, що у базі, те, що вже закладено, скажімо так, і що саме може відбуватись. Шістка дисків, вісімка дисків і зірка. Центральна карта – це теж про те, що йде активна робота над цим задумом, але це потребує ще часу. Ну і загалом це все про страх, про великий обман, про те, що немає повного розуміння, що саме відбудеться і де відбудеться. Це робота спецслужб, яка наразі в чомусь є провальною, можливо, саме через те, що це все вийшло назовні і тепер не є таємницею, але з усіх сил будуть намагатися приховувати. До речі, якщо не помиляюсь, тут виходить Верховна Жриця прихованим і найважливішим сенсом. Тобто це теж про таємниці, про спецслужби і про час, про очікування. От вони вже підготувалися, ми вже говорили, багато карт на це вказують і тепер чекають саме цієї реалізації. Старший аркан лише один, і це за кордонами Росії і України. Це про активність і про маніпуляції. В Росії втрата досить болісна. Оскільки мечі – це про інформацію, можливо, для них болісним є сам витік. Втрачена сама ця ілюзія, мета, сам обман, це який готувався, розкритий. Ілюзія впливу, ілюзія здатності керувати ситуацією. Що стосується України, вісімка жезлів. Саме Україна є ціллю всього цього. І вісімка – це ще одна із карт часу. І це про те, що події можуть відбутися досить швидко. Це про бажання впливати на вибір. У росіян є мета, на яку націлена зараз вся їх діяльність, власне, всі їх зусилля і всі їх ідеї, в тому числі і ця, яку ми обговорюємо сьогодні. Незважаючи на такі, здавалось би, непогані карти, тут піднімається ще півквінти диявол і підвішений. І ви самі розумієте, що це не про щось насправді добре. Тобто буде викривлення ситуації, маніпуляції, обман, жорстокість. Підвішений може бути і про жертви, і може бути і про очікування слушного моменту. І квінтом, і ієрофант. Так що цілком це може бути приурочене саме до якогось релігійного свята. Двійка кубків – це про податливість, про згоду, про компроміс. Ну, через це все думаю, що вони таким чином будуть намагатися впливати на рішення Оцих політиків, можливо, звідси очікуються основні дії, основні рішення, основний вплив на цю ситуацію. Скоріше за все, Ієрофант тут програється саме як сторонній порадник, впливова якась персона, той же Трамп, від якого очікується кінцеве рішення, що і як буде, що справедливо, що несправедливо. Але я би сказала, що тут скоріше не про справедливість, а про відмову від дій, які справді можна вважати справедливими по відношенню до України. Ну ось знову, бачите, скажіть, <laughs> що це випадково. Тоді не буду повторюватися, сказано, так і є. Далі, окуповані території. Оскільки це теж Україна, просто ми їх виділяємо зараз в окрему зону, оскільки вона контролюється саме цією нечистю. Сімка дисків може вказувати на те, що саме тут і можуть відбуватися найголовніші події. Давайте перевіримо. Королева мечів. Це про сплановані жорстокі дії, про мету, яка вже сформульована і до якої йдуть, скажімо так, не сходячи з цього обраного курсу. І ось, будь ласка, саме тут виходить підвішений знову в нас. Це теж про очікування і також про жертви. Туз мечів на дні – це про те, що рішення прийнято. Також може бути про удар різкий, неочікуваний, руйнівний. Там так продумано, що можуть бути жертви і серед їх військових. Ну, будь ласка, Росія знову трійка мечів. Це розчарування, втрати, в тому числі інформаційні, в тому числі репутаційні і так далі. Два старших аркана Україна підвішений. Знов нагадаю, що окуповані території – це теж Україна. Через те я пов'язую ці дві карти і схиляюся до того, що все ж таки теракт із великими жертвами планується саме на окупованих територіях. Тут старший аркан смерть. В нашому випадку це не, не про якісь інші значення цього аркану. Тож, любі мої, якщо хтось зараз дивиться канал, будьте уважні, обережні. Розвідки зарубіжні попередили вже Україну про це, ми знаємо. Питання зараз тільки часу і місця. Коли саме це може трапитись? Все практично готове. Ми буквально стоїмо на порозі цієї події. Я не люблю дивитися точні дати в Таро, але давайте спробуємо. По-перше, ця карта вказує на швидкі події. І ще вказує на те, що треба слухати новини. Тобто цілком може бути, що це таки справді відбудеться в ті сроки, які, про які говорять розвідки. Принцеса мечів може вказувати на період, що відповідає Водолію, тобто після двадцятого січня, дещо пізніше. Але я схиляюся до першої трактовки в даному випадку, тому що по Україні у нас була вісімка жезлів, це про те, що може відбутись досить швидко. Крім того, тут теж програються і спецслужби, і інформація, і швидкість. І дев'ятка, власне, вказує, що Так би мовити, подія вже наближена максимально до нас. Тож, я думаю, що цей період навколо сьомого січня не потрібно ігнорувати. Це може трапитись десь в ранішні години. Ну, а якщо раптом нам пощастить і нічого не станеться в цей час, то я би радила звертати увагу на події десь там в районі двадцятого січня. До речі, там, здається, теж велике свято на Московії, Водохреща дев'ятнадцятого, так? Ну що поробиш, любі мої, живемо в час війни. Бережіть себе і до зустрічі!